Українцям у Великій Британії продовжать візу ще на двадцять чотири місяці. Це означає, що ті, хто приїхав на початку програми, зможуть залишитись тут як мінімум до вересня двадцять восьмого року. першого вересня голова Home Office Івет Купер офіційно заявила: "Ми продовжимо робити свій внесок у підтримку України", продовжуючи дію програми Ukraine Permission Scheme ще на двадцять чотири місяці. Детальніша інформація буде оприлюднена згодом. Що це означає для українців? Можна видихнути: перебування в країні гарантоване ще кілька років. Є час спокійно працювати, навчатися, розвивати бізнес і будувати плани без страху, що візу не продовжать. Але тут є один важливий момент. Схема для українців не веде ані до постійного проживання, ані до громадянства. І принаймні поки що жодних офіційних оновлень у цьому напрямку не було. Тому багато хто вже думає, чи навіть переходить на інші візи – робочі, сімейні або студентські, які з часом відкривають шлях до I L R, тобто постійного статусу у Великій Британії. Загальні правила такі: якщо людина має статус біженця або інший довгостроковий статус, вона може претендувати на I L R зазвичай через п'ять років проживання, а громадянство зазвичай стає можливим після ще одного року з I L R. Чи думаєте ви, що продовження цієї програми означає, що уряд впевнений, ситуація в Україні не покращиться ще кілька років? І цікаво, чи є серед вас ті, хто вже перейшов або планує переходити на інші візи, щоб мати перспективи отримати I L R чи громадянство? Пишіть у коментарях і пересилайте це відео друзям, щоб вони теж знали новини.